Спецтранспорт та сучасне обладнання або ж оновлення в Івано-Франківській центральній міській клінічній лікарні. Для кого воно доступне та кому допомагатиме, наш Денис Лужний розкаже.
Ось це авто тепер возитиме пацієнтів лікарні. Придбати спецтранспорт допомогли польські колеги. Тут є необхідне обладнання для транспортування важкохворих.
Ціна нашого гранту всього це 290 тисяч євро. Ця машина, ціна її 3,5 мільйони гривень, а друга майже 8 мільйонів, тому що вона спеціалізовано оснащена була. Ми сьогодні представляємо машину швидкої, тому що ми за нього вже проплатили, ми її отримали. Друга швидка, другий автомобіль, транспортний засіб буде на початку вересня.
Потреба у такому авто, кажуть медики, була довготривалою, адже більшість лікарняних машин працюють безперервно і потребують оновлення.
В автопарку у нас автомобілів є 4, такі, які є у нас на ходу, тому що це одне із обладнання, яке практично, яке зношується він у нас нон-стоп, 7 на 24, вони є в дії в роботі, а така нова машина була просто дуже необхідна, тому що це і для перевезення пацієнтів, і для, не дай Бог, реанімаційного використання вона повністю оснащена всім обладнанням, яке є необхідне.
Кожний проект має співфінансування міського бюджету, бо така вимога Європейського Союзу, десь 10, десь 5, десь 15% в залежності від проекту. Тут, здається, 10% нашого співфінансування. Тому швидка дуже необхідна, адже бувають такі випадки, коли наша екстрена допомога саме Центральної міської клінічної лікарні повинні привезти, відвести, і це дуже, дуже важливо, це рятує життя.
А ще у лікарні з'явився апарат ЕКМО. Він тимчасово може виконувати функції легень у важких пацієнтів.
На сьогоднішній день у нас проходить багато операцій на відкритому серці. У нас лікуються в реанімаціях важкі хворі з легеневою патологією. І цей апарат, можна сказати, це є життя цих людей. Тому що при різних патологіях, при яких є задіяні легені, він деякий час може бути замість легень для людини.
Він використовується при гострому інфаркті міокарда, кардіогенному шоці, набряку легені, серцевій слабості після тяжких кардіохірургічних операцій, після важких серцевих недостатностей, при виході з кардіохірургічної операції. Тому він є такий фактично життєво необхідний для пацієнта кардіохірургічного профілю.
Вартість апарату – 6,5 мільйонів гривень. І він наразі єдиний в області.
Може працювати до кількох тижнів, навіть місяців.
Тобто це є і великий плюс, що він є портативний. Тобто це дасть змогу допомагати людям, які, наприклад, десь не у Франківську, десь в селі, в районі якомусь, ми можемо бригада виїхати з цим апаратом і пацієнта доставити до нас і тут оперувати.
Він необхідний для трансплантації як серця, і тим більше для трансплантації легень. У всіх розвинутих країнах, де є кардіохірургія, це номер практично один, ця апаратура. Ну і у нас також, слава Богу, він є, і ми будемо розвивати не тільки кардіохірургію висококваліфіковану, що ми кожен день цим займаємося, а надіємося, що ближчим часом буде трансплантація, як трансплантація серця, можливо, в майбутньому буде трансплантація легень.
Плюси нового обладнання для медиків очевидні. Тепер вони зможуть швидше реагувати на виклики та знизити ризики для пацієнтів із найскладнішими діагнозами.